Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Друзі, а чи замислювалися ви над тим, що символізує сніговик за твоїм вікном? Давайте разом подумаємо. І сьогодні, коли весь світ відзначає День сніговика, я розповім вам незвичайну і дуже цікаву історію сніговика та відкрию таємницю його появи на світ. Уявіть собі, наших улюблених сніговиків раніше зображали величезними, злими сніговиками, можна сказати, монстрами. І не дарма, адже колись зими були затяжними і набагато холоднішими, тож приносили в домівки чимало клопоту. Вважалося, зліпити снігову бабу в час повного місяця значить накликати на себе нещастя і нічні кошмари. А в Норвегії вірили, що коли ти почнеш розглядати сніговика із-за штор вночі, то це дуже небезпечно. Зустріти снігову фігуру ввечері вважалося поганим знаком, тому в темний час доби всі намагалися обминати снігових фігурок стороною. Це вже потім сніговики стали невід'ємним символом зимових свят. В нашій країні сніговиків ліпили дуже-дуже давно та поважали їх як володарів зими, морозу. До сніговика ставилися як до чарівника. Сніговиків просили про зменшення лютих морозів. Наші предки вірили, що хурделицю, снігопадам керують духи жінки. Тому ліпили на своїх подвір'ях снігових баб, а мітли давалися сніговикам чи сніговій бабі для того, щоб вони могли полетіти на небо. Християнська легенда розповідає, що сніговики – це янголи, адже сніг – дар з неба. Ці зимові герої передають Богові прохання людей, тому зі свіжого снігу ліпили маленького сніговичка і шепотіли йому свої бажання. Вважалося, якщо тільки фігурка розтане, бажання обов'язково здійсниться. В Європі завжди сніговиків Розкішно прикрашали і вбирали в гірлянди, закутували в шарфи та давали в руки великі чудові подарунки. Ніс з морквини задобрював духів урожаю, а перевернуте відро символізувало достаток в сім'ї. Цікавий звичай прикрашати сніговика намистом із головок чеснику для здоров'я родини і захисту від зла існував в Румунії. Лише в 19 сторіччі сніговики стали добрими героями новорічних казок, з'явилися на вітальних листівках та завоювали любов дитячих сердець. І зараз сніговик є одним із улюблених персонажів не тільки дітей, а і дорослих. Ліплячи сніговика, ми всі, і дорослі, і малі, занурюємося в прекрасний світ казки. Всім відомий сніговик до морозів змалку звик, тому під ялинками танцює із сніжинками. Ось така чудова історія про сніговика.